В цьому відео ми будемо додавати та віднімати від'ємні числа на числовій прямій. І все, що нам треба для того, щоб це робити та зображати, власне, на числовій прямій тут, нам треба розуміння того, що якщо ми, власне, беремо і додаємо якесь число, тобто плюс число, то відносно точки, в якій ми стояли на початку, ми рухаємось праворуч на числовій прямій. Якщо ж ми віднімаємо якесь число, віднімаємо число, то ми рухаємось вже ліворуч відносно точки, в якій ми стояли. Отже, що ми тут маємо? Мінус десять додати шість. Тож спочатку ми стоїмо в цій точці. В точці з значенням мінус десять. І потім ми додаємо шість одиниць. Плюс шість у нас стається. І якщо ми додаємо, то ми, власне, рухаємось праворуч на числовій прямій. Ось це наша точка, в якій ми наразі стоїмо, і ми робимо шість кроків праворуч. шість кроків праворуч. Ось ця точка, і ми опиняємось в точці з координатою мінус чотири, не мінус п'ять, зауважу. Тож це буде дорівнювати, буде дорівнювати мінус чотири. Наступний приклад. Мінус вісім відняти мінус два. Отже, мінус вісім – це наша початкова точка. Зафіксуємо її. Ось вона. Мінус вісім. І потім ми ніби хочемо від мінус восьми відняти мінус два. Відняти мінус два. Окей, якщо б ми додавали мінус два, то ми б рухались на два кроки ліворуч. Якщо б ми просто зробили мінус вісім плюс мінус два. Але ж ми тут саме віднімаємо, тому рухаємось в протилежному напрямку, саме в напрямку додавання. Можна також про це думати в такий спосіб, що маємо два мінуси, і вони дають саме плюс. Отже, ми рухаємось на два кроки праворуч і опиняємось в цій точці з значенням мінус шість. Отже, як відповідь отримаємо мінус шість. До наступного прикладу маємо чотири додати мінус сім. Отже, зафіксуємо нашу початкову точку, ось вона, вона має значення чотири. І потім ми до цієї точки хочемо додати мінус сім. Якщо б ми просто додавали сім, то ми б рухались праворуч. Але ми тут додаємо саме мінус сім, додаємо від'ємне число, тому ми рухаємось ліворуч. І ми, власне, робимо сім кроків ліворуч. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І опиняємось в цій точці, яка має значення мінус три.
Отже, чотири додати мінус сім дорівнює мінус трьом. Супер. І останній приклад, теж доволі цікавий. Маємо початкову точку зі значенням п'ять. Ось, початкова точка. І потім від цієї точки ми хочемо відняти мінус п'ять. Якби ми додавали мінус п'ять, то ми б рухались на п'ять одиниць ліворуч. Але ж ми тут саме віднімаємо мінус п'ять. Отже, ми рухаємось на п'ять одиниць праворуч і опиняємось в точці, ось в цій точці зі значенням десять. Отже, п'ять відняти мінус п'ять дорівнює саме десяти.